Відбита штукатурка, пошарпані стіни та купка будівельного сміття. Так виглядає місце в центрі Житомира, на якому планували встановити пам'ятник Героям Небесної сотні. Наприкінці лютого усі роботи по встановленню меморіального знаку на майдані Корольова припинили і поки невідомо, чи поновлять. Яким має бути і де потрібно встановити пам'ятник загиблим під час трагічних подій Революції Гідності, ми поцікавились в житомирян.
Место Ленина. Да, ну реально центр города, площадь, и там с- будет смотреться самое лучшее, по моему мнению. Наверное, ну я не знаю, образ, наверное, какого-то м, военного, наверное, я не знаю.
Ангела, что ли, да.
Да.
Который воплощает полностью всех этих людей, которые погибли там за нас. Наверно, так.
Він має бути розміщений на площі та у вигляді, не знаю, героїв Майдану. Можна і фігуру також. Щоб людина, наприклад, в касці і то, що були в них перев'язані це.
Ну, взагалі має бути розміщений там, де є велике скупчення людей, тобто це якісь площі десь так.
Я вважаю, що воно має бути розміщено е, напроти нашого суду замість е, бившого пам'ятника Леніна. От, і за вашою спиною, але переді мною є угол, де мали ще строїти також е, сквер Небесної Сотні, і там також має бути якийсь чи знак, чи фонтан, чи ще щось, але має бути і гарне, щоб люди пам'ятали, бачили.
Ну, він має розміщений бути е, в центрі, я думаю, замість е, пам'ятника Леніну. Я думаю, що, можливо, щось іменно і саме з того місця. Чи зробити копію якусь, ну, в металічному вигляді, чи щось такого плану.